Виконуємо номер чотири із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс, частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку один крапка десять, ми потім розглянемо малюнок, пряма А Б перетинає прямі М Н і К Л в точках С і Д. Запишіть завдання перше. Усі промені з початком в точці С, друге – пари доповняльних променів, початок яких точка Д. Розглянемо наш малюнок і пригадаємо, що промінь – це частина прямої, яка має початок і не має кінця. Тому називаємо усі промені з початком в точці С. Це промінь С М, С Н, С А і С Б. Далі доповняльні промені. Два промені, що мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої, називають доповняльними. Пари доповняльних променів, початок яких точка Д. Початок точка Д доповняльних променів Д К і Д Л, це два доповняльних промені, і Д А та Д Б, також доповняльні промені. Запишемо це. Запишемо завдання перше. Усі промені з початком в точці С. Це промені С А, С Н, С М і С Б. Друге завдання. Пари доповняльних променів, початок яких точка Д. Це Д К і Д Л, вони доповняльні, та Д А і Д Б, вони також доповняльні. Номер чотири із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс, частина друга, виконано.